Давайте спробую пояснити. Є кнопка вмикання маси. Е, струм іде постійно, але був ще один провід, он він валяється, але він нікуди був не прикручений. Як воно працювало до цього, і навіть в мене був варіант, що воно працювало, що клацала маса, не знаю. Так, тепер іде струм на середній. Є клавіша, кудись я її поклав, не знаю. Ну, неважливо. Якщо не працює клавіша, можна типу перемкнути контакти отак, типу. Струм пішов, пішов на соленоїди. Масу типу можна увімкнути, ну, плюсову масу можна увімкнути автоматично. Тобто увімкнув, і вона працює. Я перевіряю, струм є, струм є. Може, він недостатній, але, але. Соленоїди не працюють. Типу живлення йде отуди, приходить, але на соленоїдах тут провід, бачите, там помаранчевий і фіолетовий. Що тут живлення приходить, що тут, але соленоїди ніяк не реагують. Може, я щось роблю не так? Може. Оця шляпа була відірвана. Була клема. Ну, типу, воно, якщо бачите, зелений. Типу, он посередині. Ну, це було окремо прикручено сюди. Ось так. І цей провід, це типу пульт дистанційного керування лебідкою. Ну, то таке. Може, це антена. Може, може я помиляюсь. Я ще розбираюсь зі схемою. От. Ну, таке враження, що не працюють соленоїди. Типу, їх треба перевірити. Ну, може, не працює у нас і двигун. Як перевірити двигун? <coughs> Я від'єднав, приєднав. Я від'єднав оцей провід, приєднав свій. Потім є такий варіант. Перемкніть клему А з клемою F один і подайте живлення на цю клему. Якщо двигун крутиться, крутиться в той бік, то тоді працює двигун. Потім приєднайте клему сюди, а подайте живлення сюди, і все у вас запрацює. Давайте ще раз спробую. Гайки, бачите, поіржавіли. Я приєднав до першого варіанту, тобто воно повинно або працювати, або ні. І лебідка у нас працює.
Тобто отак перевіряється живлення напряму. Не знаю, якщо розімкнути отут отак. Ні, це підключення. А давайте ще раз спробуємо. Це редуктор. Дивно. Ну ладно. Не знаю. Ну, це лебідка для того, щоб... А, щоб її розмотати. І бачите, от я тягну, і вона не крутиться. Тепер перемикаємо сюди. І далі я потягнути редуктор з двигуном не можу. Ну, я начебто все правильно пояснив. Е, справа в тому, що, скоріше усього, що в редукторі мастило загусло або перетворилось на пластилин. Ну, тут, що ви бачите, я розмотав, і потрібно її потім буде зматувати, натягуючи і урівнюючи трос. Ну, так, щас, о, зараз я переставлю, від'єднаю плюс або мінус. Мінус від'єднаю, потім переставлю цю клему сюди і перевірю її в зворотньому напрямку, працює вона чи ні. Тільки переставити оцю от сюди. А гайку я взяв нову, тому що через цю може контакт не працювати. А в принципі, а що йому буде, вона від'єднана, нічого не буду від'єднувати. Це в мене кабелі для різних, різних справ. То те, то се. Volkswagen Passat бі п'ять відкривав через електрод. Прикольна штука. Все відкривається, все працює. Головне, щоб був плюсова клема була у вас у доступі. Тут я е, відкрутив вентилятор, прибрав його у бік. Бачите, он там яка шляпа. Якийсь мотлох, треба все це прибрати. І, якщо ви бачите, головний радіатор охолодження теж забитий, відвалився поролон, а он його видно. І там, якщо я через верх подивився, тобто його треба буде знімати, і взимку ще нічого, а на літо воно підійде. Та й цей забитий. Ну, може, щось якось помиємо. Все одно знімати прийдеться. Головний, я так думаю. Тому що начебто власник дав добро. Ну, от, от так. Зараз я переставляю і повернемось. Ну, давайте спробуємо. Я ще не пробував. Перший раз я пробував сам. Все працює. Все розмотується, тобто двигун не зламаний, він працює. Все в порядку.
Давайте ще раз. Червоний чохол – це клема А, чорний чохол – це клема F два і жовтий чохол – це клема F один. Ну, це інформація для T-Max шість тисяч п'ятсот. Отак. Ця інформація. Тобто двигун у мене працює. Я її буду знімати, розбирати редуктор. Подивлюсь, що з ним, чому вона не розмотується вручну. Ну, це якийсь просто жах. Я її не тягну. Так що от якось так. Зараз я все розкручую тут. Прибираю провід, хотів поїхати на базар, взяти коротенький, а потім подумав, та навіщо, нічого йому не буде, якщо я... Ну, хотілося б сказати, обов'язково заведіть двигун, але короткочасно нічого не буде. Тобто короткочасно. Приторкнулися, двигун запрацював, значить, означає те, що у вас тут все в порядку. Тут все працює. Ну, як кажуть, поки закінчимо на цьому, а там далі буде відео, що я буду робити з цією штукою, що в нього не так, і що, до чого я дороблюсь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Дивився я відео, є інформація, як типу розбирати, а як от перевірити напряму, може вона і є, я не шукав, ну тепер, тепер буде. Ну а соленоїдами є інформація, буду їх тепер перевіряти. Надо тепер тільки дізнатися, їх перевіряти, як він стоїть, чи треба окремо від'єднувати від того блока, що він там разом під, під'єднаний. Ну, то таке. Все буде у відео.